Це рецепт торта, який можна зробити всього лише за тридцять хвилин, з максимально простих продуктів, а головне без випічки коржів. Він виходить дуже ніжним, соковитим і неймовірно смачним. Для початку робимо крем. До сметани даємо цукрову пудру, починаємо збивати. Далі, якщо крем рідкий, то даємо загусник для сметани і збиваємо ще декілька хвилин до ось такого стану. Потім нарізаємо фрукти, можна використовувати будь-які, в мене апельсини, ківі та банани. А також нарізаємо зефір. У мене був звичайний та полуничний. Тепер починаємо збирати торт. Змащуємо тарілку сметаною, викладаємо крекер, далі крем і тепер начинка. На перший слой я взяла ківі. Далі були банани та зефір. Зефіра кладіть побільше, він дуже класно смакує в торті. Далі повторюємо все так само і щедро змащуємо кожен шар сметаною. Коли торт зібраний, відставляємо його в холодильник мінімум на п'ять годин, дістаємо, прикрашаємо. Я вирішила це зробити шоколадною стружкою. Відрізаємо шматочок і можемо насолоджуватись. А якщо рецепт сподобався, не забудь поставити лайк та підписатися.